Частина восьма, як ми робимо маску Фредді. Ось у мене така вийшла маска. Отут я всередині, мені сказали тут відео, що тут треба отак от зробити. Ну, щоб таке діряве не було. Думаю, вийшло прикольно. Потім це все краску закрасив. Так. Ось я наклеїла. І тут ще трішечки треба доклеїти. І внизу вже буде все готово. Так. Я сподіваюся, ви мене підтримаєте на всіх частинах і поставите багато лайків. Бо поки на всіх частинах тільки один лайк і 3-6 переглядів. Ну, я хочу, щоб я стараюся для вас контент роблю. А ви активу нема, нічого нема. Ладно. Я сподіваюся, ви мене підтримаєте. Ось таку штучку зараз будемо клеїти. Ось тут такого очка, очка. Домой. Так. Є. Ось треба. Так, тут ось такий довгий. Надо. Я вирішила зробити хоча б маску. Костюм ми сьогодні будемо робити. А коли мої батьки підуть в Епіцентр і куплять мені матеріал, будемо тоді робити. Вау! Костюм разом з вами. Я думаю, може, і не разом з вами. Коротше, я коли буду робити, думаю, з вами робити це все відео. Отак десь. Відео зараз швидко закінчиться. Тому я дороблю оце те, що внизу. Думаю, якщо що, це разом і тотор. І дивіться, як я роблю. Коротше, я це все дороблю знизу сама, а потім покажу в іншому відео і будемо робити вушка. Це ж краще. Ну що ж, відео вже закінчується. І до зустрічі, до нової серії.